Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Тема нашого відео сьогодні – яка профілактична боротьба із фітофторозом. Помідорки, як ви бачите, в нас чистенькі. Ми проводили профілактику із моменту, в принципі, посадки помідор. А що сюди входить? Входить, насамперед, має бути чиста ділянка, не забур'янена ділянка. Саме в цей період, червень місяць, ідуть кожний день проливні дощі. Тому, як ніколи, сьогодні потрібно звертати увагу на наші рослини. Що це мається на увазі? Мається на увазі насамперед те, що ділянка має провітрюватись. А щоб вона провітрювалась, то ми маємо обривати всі листочки нижні, залишаючи, ну, якщо потрібно вам обірвати нижні листочки, то щоб ви знали, від сформованої кісті має залишитися по-любому два листочки, поки ця кість не налється. Так що ми, бачите, скільки вже листочків обірвали, ми стараємося обривати не більше два листочки за раз. Наше лишилось до сформованої кисті, залишилось ще чотири листочки. Так як через листочки також отримують наші томати поживні речовини. Це перше, що ми маємо робити, обривати листочки. Друге, що ми маємо робити, це не допускати розвитку пагонів. Що таке пагони? У мене є відео, я вам дам ссылку. Ось, друзі, коли йде основне стебло і листочок, то в листовій пазусі ростуть такі пасинки. Ми не повинні давати, щоб вони розвивались. Іначе будуть дуже загущені кущі, і це також буде застій повітря. А для того, щоб не було фітофторозу, то нам потрібно, звичайно, насамперед дати, щоб вільно дихали наші рослини, щоб вільно повітря проходило і провівало, щоб не було застою. Також у даний період ні в якому разі не потрібно проводити полив методом дощування. Полив тільки під корінь. Такі профілактичні заходи, які ми можемо зробити, використовуючи свою силу, ну, фізичну працю. Також, що ми робили, щоб наші помідорки росли і не хворіли. Ось ви бачите, вже в нас сформована така гарна кість, і вже дані помідорки формують третю кість. Бачите, друга ось і вже третя. То хочеться, звичайно, щоб і даний урожай зберегти. Що ми робили як профілактичну боротьбу? Ми використовували, як зазвичай, сироватку із йодом. Також використовували вже два рази фітоспорин. Перший раз використовували чистий фітоспорин по інструкції, другий раз ми використовували фітоспорин, сироватка і йод. Я дам ссылку на відео, друзі, то, звичайно, подивіться і як потрібно зробіть. Але ми знаємо, що ці всі біопрепарати можна використовувати в тому разі, коли суха погода. А вже другий тиждень ідуть дощі майже кожен день. Ну, більше йдуть, як не йдуть. І то йдуть такі проливні, проливні дощі. Ви бачите, що під помідорами, під кущами мокро. Тому ми сьогодні вирішили використати препарат фунгіцид Квадріс. Друзі, якщо хтось використовував, я б дуже хотіла почути враження від використання Квадріса. Ми будемо використовувати вперше такий препарат. І хотілося б знати, як ви, чи задоволені, як використовували його чи ні. Даний препарат, він взагалі малотоксичний, в нього термін очікування всього п'ять днів. Його можна використовувати два рази. Перший раз в період бутонізації томатів, другий раз під час наливу плодів. Тобто період ми вибрали нормальний, через те, що у нас ось дана грядка помідор тільки квітує. Квадріс не будемо використовувати як боротьбу з фітофторозом. Ми будемо використовувати його як профілактичну боротьбу, через те, що ми всі розуміємо, що помідори, ну, якимось препаратом не захищені. Кожен день підвищена вологість повітря, кожен день ґрунт мокрий. І для того, щоб зберегти і не дати можливості розводитись грибковим бактеріям, то і хочеться зробити отакий профілактичний захід. Даний препарат можна використовувати як для томатів, так і для огірочків, можна використовувати для капусти, для картоплі. Друзі, ось ми будемо використовувати дві упаковочки квадріса. Вони, ці упаковки по шість мілілітрів. По інструкції пише, якщо використовувати на огірочки і на помідори, то потрібно брати чотири-п'ять літрів води на одну упаковку. Ми будемо розводити дві, бо ви бачите, ділянки в нас не маленькі. Потрібно окремо розвести квадріс і окремо розвести прилипач. І поєднати їх уже в оприскувачі. Так, отак розводимо ми два пакетики квадріса. Тепер, друзі, розчиняємо прилипач. Звичайно, це все треба робити в перчатках. Ну, ми так вирішили сьогодні провести цю обробку, бо на завтра знову грозові дощі. Спішимо і рукавиці не взяли, а ви беріть обов'язково рукавиці, як будете це все робити. Обов'язково потрібно розколотити добре, переколотити і виливаємо у, в оприскувач. В оприскувач ми влили чотири літри води, а потім ми його долиємо ще чотири, воно славно перемішається. Мішали добре квадріса, тепер виливаємо прилипач. І доливаємо до кінця воду.
Квадріс має системну профілактичну, лікувальну і викорінювальну дію. Лікувальна дія досягає дві доби, що дає змогу знищити збудника хвороби під час інкубаційного періоду. А викорінювальна дія дає змогу зупинити поширення інфекції та розвиток хвороби на ділянці. Захищає овочеві культури від основних хвороб, таких як фітофтороз, борошниста роса, макроспоріоз, несправжня борошниста роса, плямистість. Квадріс малотоксичний і нетоксичний для бджіл. Як же ж діє цей фунгіцид? Сама тривалість захисної дії квадріса після обробки дванадцять-чотирнадцять днів. Після потрапляння на рослину діючі речовини поглинаються частинами рослини. Протягом години поширюються по клітинах рослини. З цього моменту починається захисна дія препарату рослині і протидія патогенам. Також квадріс можна поєднувати із такими фунгіцидами, як Ридоміл Голд, Топаз, Скор, Ревус. Але, друзі, ми ні з чим не поєднуємо. Чому? Тому що ви бачите, що в нас є багато що вже зав'язаних великих плодів, а термін очікування, коли в квадрісі п'ять діб, то, наприклад, у ревусу десять днів, у топазу двадцять днів. Тому е, треба добре дивитися на термін очікування, коли будете використовувати. Саме головне, щоб е, дійсно була дія квадріса, то його ні в якому разі не потрібно проводити обробку на е, мокру листову поверхню. Так треба провести оприскування, е, щоб опадів не було ні в якому разі не менше дві години. Тоді можна надіятися на результат даного препарата. Звичайно, треба проводити обробку у рукавичках, у респіраторі. Друзі, ми ось використали такий прилипач. Він посилює дію захисту рослин і добрив. Друзі, я вам всім бажаю отримати все-таки урожай. Цього року така нестабільна погода. Але бажаю, незважаючи на примхи погоди, отримати урожай, мати міцне здоров'я, а головне – мирне небо над головою. До побачення, до нових зустрічей.